Добрий день, любі друзі. Мене звати Валентина Артамонова, я практикуючий психолог і модератор дивізіону кіберпсихології. Сьогодні у нас в гостях Катерина Гордієнко, кіберпсихолог, практикуючий психолог. І вам слово, розкажіть трошки про себе.
Доброго дня. Я на даний момент практикуючий психолог. Крім того, нещодавно захистила дисертацію по темі кібербулінгу. Моїми сферами інтересів дійсно є кіберпсихологія, я асистент лектора і викладач, відповідно, по даній дисципліні у вузі. Але кіберпсихологом мене важко назвати саме в цьому аспекті, так, це є моєю сферою інтересів.
Угу, добре. Добре, давайте сьогодні поговоримо з самого початку, що таке взагалі кіберпсихологія, які ще є назви інші, те, що ми називаємо кіберпсихологією, а інші психологи або не психологи називають іншими назвами. Щось те, що схоже в нас є.
Що ж таке кіберпсихологія? Так, дійсно, вона має інші назви, наприклад, психологія інтернету або з англійської cyberpsychology. Відповідно, це галузь психології, яка поєднує методологію, теорію, практику дослідження видів і способів застосування особистістю або групою соціальних сервісів інтернету. Да? Тобто вивчає психічні процеси, стани і властивості, їх прояви, їх активності, тобто завдяки діяльності, спілкування і поведінки в кіберпросторі. Дійсно, кіберпсихологія, вона тісно пов'язана з теорією медіа, інформатикою та іншими науковими психологічними дисциплінами. З галузей психології вона стоїть досить близько до медіапсихології. Основна відмінність між кіберпсихологією та, наприклад, загальною психологією полягає в тому, що кіберпсихологія, вона зосереджується на дослідженні взаємодії особистості або взаємодії соціальної групи з технологією. Тоді як, наприклад, загальна психологія, вона досліджує, або інші галузі, да, психології, вони досліджують психічні явища та їх активний прояв у реальному світі.
Основними представниками.
А якщо взяти, наприклад, телебачення зараз, це медіапсихологія. Ми можемо, у нас зараз все одно більше через онлайн якісь структури і все це робиться.
Так.
Це можемо ми його до кіберпсихології занести? Тобто зараз телебачення саме це медіа, а, наприклад, блогерство – це вже кіберпсихологія.
Так, дійсно, кіберпсихологія, вона все ж таки вивчає психічні стани, властивості і прояви їх активності, да, в кіберпросторі. А медіапсихологія – це більше вплив на соціум, да, тобто в загальному масштабі. Це ближче до соціальної психології.
Угу. Добре.
Якщо ми говоримо до основних представників, наприклад, кіберпсихології, я б, наприклад, могла назвати такі, як Джон Тулер, Кімберлі Янг, наприклад, це може бути Елісон Атріл. От серед українських дійсно можна знайти літературу і дослідження, відповідно, Любові Найдьонової, Олени Немеш, наприклад, Миколи Махнія, підручники з кіберпсихології.
Добре, дякую. Які проблеми вирішує кіберпсихологія? Коли треба йти шукати не психолога, а кіберпсихолога?
Кіберпсихологія, вона займається вивченням різних аспектів, як ми зазначили, взаємодії між людьми і технологією. І основними проблемами, які вирішує кіберпсихологія, може бути як кіберсоціалізація, тобто це вплив мережі на формування особистості і її прояв у мережі інтернет. Тобто це може бути питання про інформаційне суспільство або там дослідження соціальних мереж на самооцінку, да, як впливає на самооцінку тієї чи іншої особи інтернет. Це може бути формування ідентичності користувачів, вивчення особистісних факторів, які впливають, наприклад, на ризик стати кібержертвою, або взяти участь, наприклад, у кіберзлочинної дії. Це може бути дослідження порівняння між онлайн і офлайн поведінкою, да, людини.
особливості соціальної організації і, наприклад, групової динаміки в кіберпросторі. А крім того, до кіберпсихолога можна звернутися з питаннями, наприклад, до безпеки в інтернеті, тобто кіберпсихологія якраз досліджує це, про питання кіберзлочинності, кіберзахист, кібербулінг, фішинг, сталкінг тощо, фейки. Це може бути питання щодо етики в IT-технологіях, тобто це дослідження там етичних проблем, які виникають у зв'язку з використанням тієї чи іншої технології, да? Тобто, наприклад, таких як приватність, етика використання штучного інтелекту у різноманітних галузях, да, роботів. Це може бути дослідження комунікації опосередковано через ту чи іншу технологію. Тобто це використання соціальних мереж, електронної почти, форм різноманітних комунікацій, створення дизайну, наприклад, інтерфейсу технологій. От, і сприйняття та сприйняття або, наприклад, вплив на поведінку користувача. Да? Знову ж таки, до психотерапевта або кіберпсихолога можна звернутися щодо дослідження з віртуальної реальності, да, або інтернет-терапія. Це, відповідно, вплив віртуальної реальності на психіку людини і можливості використання для психотерапевтичних, психологічних цілей, наприклад, там можливість лікування депресії або при виявленні посттравматичного стресового розладу, лікування фобій, інших психічних порушень це може бути також. І якраз в межах кіберпсихологічної науки оця психологічна дистанційна допомога, вона досить зараз набирає обертів. Ну і крім того, це може бути допомога при виявленні новітніх якихось психологічних феноменів, пов'язані з використанням технологій, наприклад, залежність від інтернету, інформаційна перенасиченість або інформаційний голод, втома, страх перед використанням технологій, да, фабінг або кіберхворобливий стан, ну, тощо. От, тобто це є основні запити, які, або проблеми, які вирішує кіберпсихологія, як основні галузі, напрямки галузі.
Якраз наступне питання було, які наслідки можуть через нездорове використання інтернету, соціальних мереж і оцей момент, коли треба вже звертатися про допомогу, коли ще в нормі вважається, що це є норма, а коли вже треба щось робити.
Норма поняття широке, <laughs> да? Не конкретне. Відповідно, коли є нездорове використання інтернету, да, і соціальних мереж, і коли вже є негативний вплив на психологічне, психічне здоров'я людини. Які ж можуть бути наслідки? Да? Це може бути у нас занижена самооцінка, це може бути депресивний стан, наприклад, да, через що порівняння свого власного життя з ідеалізованими зображеннями, да, які ми можемо побачити в соціальних мережах. Це може якраз привести до таких наслідків. Використання інтернету також може збільшити ризик розвитку тривожних розладів, ну, наприклад, таких як теж соціальна тривога. Крім того, це може бути статися відповідно залежність від інтернету і соціальних мереж, що веде за собою, в свою чергу, соціальну ізоляцію, наприклад, також там занепад до інших аспектів життя. Ну і крім того, це кібербулінг, коли відбувається насилля в інтернеті, який безпосередньо має негативний вплив на психіку, обов'язково необхідно звернутися за підтримкою до, якщо не кіберпсихолога, то до спеціаліста в цій галузі, який може якби надати підтримку і має кваліфікацію роботу, наприклад, з психологічним насиллям. Да? Відповідно, кіберпсихолог або кіберпсихологія може допомогти виявити і проаналізувати та розв'язати проблеми, пов'язані з нездоровим використанням інтернету і соціальних мереж. Да? Ну, і крім того, забула зазначити, що порівняння, да, свого життя з ідеалізованим зображенням, воно також може привести, наприклад, до розладів харчової поведінки. Тобто це все взаємопов'язано і головне ідентифікувати вчасно.
От. І коли треба звертатися до допомоги, що значить здорове використання і нездорове використання соціальних мереж і інтернету? Тому що залежності вони є і вже більш-менш зрозуміло, коли це залежність від алкоголю, тютюну, наркозалежності, вже зрозуміло, що таке залежність. Але люди зараз дуже багато часу проводять в інтернеті, і їм здається, що залежності немає. Тобто як визначити, що вже є залежність?
Основними показниками можуть бути це Це зниження, наприклад, погіршення харчової поведінки, да? Тобто коли людина не має можливості задовольнити свої, наприклад, основні базові потреби. Це погіршення сну, харчування, ну і, відповідно, наприклад, зниження піклування про себе, да, через використання інтернету. Це є вже показником. Далі, це показник може бути, наприклад, соціальна ізольованість, неможливість спілкуватися без застосування гаджету. Да? Тобто неможливість спілкуватися в реальному житті без гаджету, тобто опосередкованого спілкування через щось. Це дійсно, звертатися, як я зазначила, можуть бути негативні феномени, які виникають в інтернеті, як там показники кібербулінгу, його видів і так далі. Це зрозуміло, що людина стає жертвою і їй необхідно звернутися за допомогою юриста, психолога, соціальних центрів для того, щоб зафіксувати те, що відбувається, і, наприклад, убезпечити там соціум від повторення тієї чи іншої ситуації. Так? Відповідно, зараз також досліджуються такі-то феномени, наприклад, як фабінг, це там страх залишитися без телефону, тобто страх спілкуватися, знову ж таки, тет-а-тет без телефону. Людина постійно має тримати його поряд з собою. Тобто, коли у людини, давайте так, погіршиться можливість задовольняти базові потреби, раз, погіршується комунікація, два, і крім того, наприклад, з'являються особистісні характеристики. Да? Це може бути підвищена тривожність, це може бути відчуття паніки, коли залишається без телефону або телефон виключений, да? Тобто в такому контексті. Якщо немає постійно інформаційного поглинання інформації, це теж є показником. Тобто, але це все дуже індивідуально, це дійсно необхідно підходити системно до кожного клієнта і до кожної ситуації, в якій знаходиться та чи інша особа. Ну і крім того, кіберпсихолог, він може, наприклад, ідентифікувати деструктивні способи поведінки в тій чи іншій соціальній групі. Наприклад, це може бути група студентів або група школярів, Наприклад, чи можуть там виникати, знову ж таки, якісь способи насильницької поведінки і так далі.
Які інструменти і техніки використовує кіберпсихологія до допомоги людям, якщо є якісь такі загальні?
У кіберпсихології можуть бути застосовані різноманітні техніки, зрозуміло, пов'язані з цифровим життям. Це може бути і психологічні тести, і опитувальники, наприклад. Тобто це інструменти визначення психологічних особливостей та соціальних тенденцій в групі, в конкретній групі. Тобто для розуміння впливу соціального життя на людину. Наприклад, для виявлення психологічних там проблем, ризиків, пов'язані з використанням інтернету, тієї ж самої залежності. От, також для визначення, наприклад, рівня грамотності, компетентності в цифровому середовищі. Це теж таке питання, яке зараз дуже активно і досліджується, і є в цьому потреба для протидії цим негативним феноменам. Да? Тобто це грамотність, компетентність користувачів в цифровому середовищі. Це може бути кібертерапія, це форма терапії, да, яка проводиться в інтернеті або за допомогою технологій. Наприклад, там підштовхує споживачі, ну, користувачі, вибачте, до самопізнання або навпаки зменшити вплив цифрового життя на психічне здоров'я. Тобто це як така форма психологічної терапії з використанням технологій, да, враховуючи ті умови, в яких може знаходитися там терапевт, наприклад, психолог-терапевт або клієнт. Це може бути медіаосвіта, як форма там навчання, відповідно, яка допомагає людям зрозуміти, як функціонують ЗМІ, як інформація впливає на психічне здоров'я, як поводити себе в інтернеті, у соціальних мережах, захистити свої дані. Тобто це може бути, відповідно, у різних формах проведення, формах навчання, це тренінги, лекції, семінари, онлайн-курси, ну, з певної кіберпсихологічної тематики. Да? Це, знову ж таки, кіберпсихологічна консультація з використанням різноманітних там гаджетів і способів, да, цієї взаємодії, і, наприклад, інтерактивні технології або додатки. Це також є таким інструментом.
які нам надає кіберпростір, наприклад, там Google Форма, це Meet, Zoom, або спеціальні технології, які нам можуть допомогти відслідковувати реакцію людини на віртуальну реальність. Тобто це там прилади для VR-терапії, окуляри, та, наприклад, там Oculus, програмне забезпечення. Тобто це також є інструментами. І можуть бути спеціальні алгоритми і програми оцінки психічного стану людей в онлайн-середовищі. Тобто це тестові, аналітичні, текстові, наприклад, аналітичні програми для виявлення емоційного стану, виявлення психологічних ознак, наприклад, в коментарях, які надає людина, та, в мережі інтернету. Тобто ці інструменти і техніки, вони використовуються в кіберпсихології або в психологічній науки для того, щоб зрозуміти, як цифрове життя впливає на психічне здоров'я і як зменшити його, по суті, негативний вплив, а використовувати лише для нашого комфортного існування.
Чи існують якісь виклики зараз, як ви вважаєте, до кіберпсихології як науки в цілому? Тому що зараз розвивається дуже багато інтернет-трендів різних, той самий чат GPT і так далі. Тобто все, що зараз відбувається, що зараз, як реагуватиме кіберпсихологія на це все, як ви думаєте?
Дякую за запитання. У кіберпсихології дійсно існують виклики, <laughs> звичайно, пов'язані з технологічним розвитком, особливо дійсно інтернет-трендами, які зараз є. Ну, наприклад, це нові технології, зрозуміло, у нас швидкий темп розвитку них, що можуть, ну, зробити застарілими інструменти і техніки, які, наприклад, використовувалися трошки раніше. От, і це може вимагати розробку, наприклад, нових методів і технік для кіберпсихологів. Да? Це можуть бути нові форми комунікації. Знову ж таки, це соціальні мережі, якби середовища. Постійно необхідно відстежувати ці нові форми взаємодії, комунікації і що там можна, наприклад, використовувати в одній соцмережі, чого немає в іншій, що там вдалося, чого вже немає, що є актуально і так далі.
Крім того, це є основним із такими викликів, як зростаюча форма або зростаюча кількість даних кожного року. Тобто за останні кілька років кількість даних, які генеруються через інтернет, або генеруються в інтернеті, воно значно збільшилося. І це може створювати якраз оці виклики, які мають вирішувати проблеми, пов'язані з обробкою великих обсягів даних. Тобто обробка великих обсягів даних. Наприклад, обсяг інформації зростає кожного року на 30%. Да? Тобто цього обсягу з кожним роком все більше. Це знову ж таки там дослідження Пітера Лімона, можна подивитись. І крім того, щодо обсягу інформації, вона подвоюється кожні 18 місяців також в інтернеті. Тобто, і крім того, на 95 десь відсотків ця кількість даних, вона є в такому хаотичному, неструктурованому потоці. І все це засвоювати дуже складно. Так? Крім того, виклик як кібербезпека, тобто захист особистої інформації. Зрозуміло, що необхідно бути свідомим у цій проблемі, необхідно розуміти, яким чином і як допомагати людям зберігати свою власну конфіденційність в залежності від тієї чи іншої платформи, і, ну, порушення етики. Віртуальна реальність, ну і інші технології, вони можуть, по суті, порушувати етичні принципи і стандартну поведінку, стандарти поведінки в реальному просторі. Да? І саме кіберпсихологи, вони мають бути уважними до цієї проблеми і допомагати людям, наприклад, просвітницькою діяльністю розуміти наслідки неправильної поведінки в мережі.
Що ми можемо порадити з точки зору кіберпсихології батькам для якраз безпеки їх дітей в інтернет-середовищі?
Звісно, дослідження в межах кіберпсихології, медіаосвіти, медійної психології, вони можуть допомогти батькам у вихованні та дітей в цифровому світі і захистити від цих небезпек інтернету.
Ми можемо надати кілька таких порад. Да? Перше – це зберігати відкриту комунікацію з власними дітьми, тобто розмовляти з ними про їх інтернет-звички, там, обмеження, правила використання інтернету, тобто якісне спілкування на дану тему. Да? Тобто комунікація відкрита. Наприклад, може допомогти також навчати дітей створювати безпечні паролі, да? Захищати свої облікові записи в соціальних мережах, ну і відповідно інших там онлайн-сервісах, навчити періодично змінювати ці паролі. Наприклад, щоб ці паролі не мали певну закономірність, тобто проговорити про це, наприклад, передивитися, зацікавитися цим питанням, що рекомендують, наприклад, там в IT-технологіях люди, які працюють в цій спеціалізації, да, як там правильніше створювати паролі і що з ними періодично необхідно робити. Да? І про це проговорити, і дізнатися самостійно більше, і навчити дитину. Це може бути навчання або проговорювання, яким чином можна перевірити інформацію в інтернеті, наприклад, від фейкової там, або маніпулятивної. Да? Тобто, як перевіряти інформацію, куди можна зайти, яка буває інформація. Це може бути встановлення правил щодо використання, наприклад, цифрових технологій в сім'ї, які всі мають дотримуватися в сім'ї. Тобто, якщо ми їмо без телефонів, значить і мама, і тато також їсть без телефонів. Да? Якщо там є обмеження по кількості годин, то це також має бути для всіх. Це може бути розробка плану дій у випадку там якоїсь нестандартної ситуації, там, той самий кібербулінг, злочинність і так далі, тобто того, що може нести загрозу, яким чином дитина має діяти. Наприклад, що ти робиш найперше, да? Про що ми можемо поговорити? Просто це також має бути, да? В цій нестандартній ситуації і батьки, і перш за все батьки, вони мають реагувати не експресивно, не емоційно, тому що це може злякати дуже дитину, яка звернулася з цією нестандартною ситуацією. Да? Але такий план необхідно, відповідно, створити на всяк випадок.
Це може бути, наприклад, теж там сумісне дослідження нових технологій, додатків разом. Да? Тобто дитина приходить і говорить, от така цікава платформа з'явилася. І, наприклад, разом можна подивитися, які там є функції, що там є цікавого, або навпаки, на що необхідно звернути увагу, що вам подобається цей тренд, не подобається цей тренд, і проговорити. Да? Тобто разом досліджувати нове. Ну і крім того, і найголовніше, на мій погляд, це бути прикладом. Тобто використовувати, знову ж таки, технології з розумінням, обережністю в певних ситуаціях, да, не забувати, знову ж таки, про баланс між онлайн і офлайн життям. Тобто, щоб дитина також бачила, що мама теж не цілими днями в телефоні, що в неї є, знову ж таки, і власне життя, власне хобі, тобто в неї є цей баланс. І, відповідно, така структура і схема поведінки, стратегія поведінки, вона буде дуже позитивно і відображатися, наприклад, на поведінці дитини. Це, на мій погляд, такі основні поради.
Дякую, дуже змістовні ваші відповіді. З нами була Катерина Гордієнко і Валентина Артамонова. І до нових зустрічей.